Вітаю! Мої підписники пам'ятають, що свого часу я зняв відеоогляд на джерело безперебійного живлення для роутерів D C десять вісімнадцять P. Насправді дуже корисний девайс, всім рекомендую. Навіть для мого потужного роутера два і п'ять ампера час його роботи складає не менше шести годин, що перекриває всі відключення енергії. Тим не менше, в порядку експерименту я вирішив пошукати на AliExpress, е, щось більш потужне, з чим роутер зможе працювати ще довше. Знайшов ось такий девайс, заявлено аж п'ятдесят сім ват годин. Ну що ж, замовив, давайте протестуємо. Десь приблизно через місяць я отримав свою посилку. Пристрій постачається в такій ось скромній коробочці. Із надписів лише Mini U P S. Також є певний штрих-код, цифри, букви, вони не гугляться, навряд чи це назва моделі. Також на коробці вказані певні базові характеристики цього виробу, зокрема дванадцять вольт, два ампера та ємність акумуляторів п'ятнадцять тисяч шістсот міліампер годин, п'ятдесят сім і сім, е, ватт годин. Що ж, ми дістали безперебійник із коробки, ось так ось він виглядає, чимось схожий на блок живлення до ноутбука. Комплектація доволі скромна, лише один кабель D C D C. Немає ні розгалужувача, ні блока живлення для самого безперебійника. Тобто мається на увазі, що ви будете використовувати блок, е, живлення від того девайсу, до якого будете приєднувати сам безперебійник. Ну, також є інструкція. Зверніть увагу, кабеля розгалужувача немає, тобто цим безперебійником ви можете заживити лише один девайс. Е, звісно, ви можете щось придумати, докупити якийсь кабель-розгалужувач тощо. Корпус доволі запаяний, в мене була ідея його розрізати, але поки що від цієї ідеї я відмовився. Також я вирішив його зважити. Вага склала триста шістдесят чотири грами. До речі, вага D C десять вісімнадцять P, який я використовую зараз, практично така сама. Ну що ж, час провести експеримент. Е, D C десять вісімнадцять P вистачає мені на шість годин роб-, роботи роутера. Нагадаю, роутер Archer два і п'ять ампера. Відповідно, ось цей no-name, е, U P S має працювати, за моїми розрахунками, годин дев'ять. Ось використаю від Archer блок живлення для зарядки U P S. Е, почекаю кілька годин. До речі, забігаючи наперед, скажу, що дуже важко по його світлодіоду виявити, чи зарядився він, чи ні, тому я тупо його залишив на кі-, на години чотири чи навіть п'ять на зарядці. І вже, ось бачите, в нього то зелений, вмикаєш червоний. Не, не до кінця мені зрозуміла логіка роботи цього світлодіоду. Ну що ж, е, давайте його лишимо на зарядці, потім приєднаємо до роутера і подивимося, наскільки його вистачить. Ну що ж, після того, як безперебійник повністю зарядився, я приєднав його до роутера, все нормально. До речі, в процесі експерименту було виявлено іще один плюс D C десять вісімнадцять P, а саме те, що видно стан розряду батареї. На с-, на цьому безперебійнику цього не видно.
Е, ну що ж, е, мої розрахунки справдилися, і майже дев'ять годин цей безперебійник живив мій роутер, тобто на п'ятдесят відсотків довше, ніж D C десять вісімнадцять P. Незважаючи на те, що ось цей безперебійник кращий за D C десять вісімнадцять P в плані часу роботи, він тримає дев'ять годин, D C десять вісімнадцять P всього лише шість годин, я вирішив лишити D C десять вісімнадцять P і не замінювати його на ось цей U P S. Причини. Ну, перш за все, більше шести годин вимикають рідко, а D C десять вісімнадцять P тримає заряд шість годин. І навіть якщо буде довше вимкнення, то я просто заведу генератор і заживлю весь будинок і заряжу всі батареї. І плюс мені подобається, що в D C десять вісімнадцять P є стан індикації стану заряду батареї. Тобто я навіть візуально можу оцінити, наскільки довго не було електроенергії в домі. Ну і загалом D C десять вісімнадцять P більш функціональний. Все ж таки, цей U P S дуже простенький, єдиний плюс, що там великі батареї, більші принаймні, ніж D C десять вісімнадцять P. Йому я теж знайду призначення, в мене вже є ідеї. Нагадаю, я купував цей no-name безперебійник на Aliexpress, посилання лишу в описі до відео. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал. До побачення!